Для того, щоб розглянути термін електролітична дисоціація, давайте я вам наведу такий приклад. Ось беремо шматочок солі, натрій хлор, кидаємо його у воду. І цей шматочок солі, він у воді розпадається на, на йони, заряджені частинки. Натрій утворює йон натрій плюс, і хлор утворює йон хлор мінус. Ці частинки у воді рівномірно розподілені, і вони стають рухливі. Одна від одної вони вже відокремлені. Якщо до цих заряджених частинок ось зовнішньо внести ще якісь електроди, наприклад, ось позитивно заряджений електрод, то до позитивно зарядженого електроду буде рухатись хлор, до негативно зарядженого електроду буде рухатись е, йон натрій, йон хлору мається на увазі. Тому що до плюса рухається мінус, до мінуса плюс. І таким чином ці частинки стають рухливі, а ми ще їх направляємо, направляємо, куди їм рухатися. Саме напрямлений рух заряджених частинок – це і є електричний струм. Ці частинки заряджені, вони починають рухатись напрямлено, то виникає електричний струм. І такий розчин, де є і вода, і ці уже йони, здатний проводити електричний струм. Саме електролітична дисоціація – це і є процес розпаду речовини на йони, і потім ці речовини вони можуть проводити електричний струм. Так само відбувається і під час розплавлення. Але деякі речовини дуже важко розплавити, тому ми, тому ми на уроці хімії вивчаємо більше розчинення. Ну, не забуваємо, що те саме під час розплавлення речовини також е- стають рухливі, ці частинки у речовини. Тому запишемо тепер таке правило, що електролітична дисоціація, електролітична дисоціація – це процес розпаду речовини на йони під час розчинення або розплавлення. Або розплавлення. Тобто, наче, здається, вираз такий електролітична дисоціація. Насправді, згадуйте оцю схему, що речовина потрапляє у воду, розчиняється і розпадається на йони, заряджені частинки. Ці заряджені частинки стають рухливі і здатні проводити електричний струм. Тому речовини поділяють, речовини поділяють на електроліти і неелектроліти. Вже інтуїтивно, я думаю, ви зрозуміли, неелектроліти. Що електроліти – це такі речовини, які е, їх розчин і розплав проводить електричний струм. Розплави і розчини цих речовин проводять електричний струм. А ось тут не електро-, не електроліти, тут те саме, тільки не проводять електричний струм, розплави і розчини цих речовин, розчини не проводять. Як нам відрізнити, які електроліти, які не електроліти речовини? Більшість, ну давайте запишемо, неорганічні, неорганічні і органічні Неорганічні – це речовини неживої природи. От ви ще до дев'ятого класу ще вивчаєте неорганічну хімію, ще органічну не почали, але ось після першого семестру почнете органічну хімію, там теж буде ця тема, тому не забувайте, за тут електролітична дисоціація вам і пізніше потрібна буде. Неорганічні, ну давайте повністю напишемо, неорганічні і органічні солі і кислоти. Солі і кислоти. Далі основи, основи, основні оксиди. Це основи і основні оксиди ви з неорганічної хімії вивчали. А тепер запишемо неелектроліти. Це ось крім органічних солей і кислот, є ще там багато різних органічних речовин, які не будуть проводити електричний струм. Наприклад, цукор будемо вивчати, якісь білки, жири, вони не будуть проводити електричний струм. Органічні речовини – це речовини, які є і в живих організмах, ну і зараз вже навчилися штучно синтезувати, але поки орієнтуємося, що в живих організмах. Тобто органічні речовини, органічні, крім тих, що я написала ось сюди, речовини, ну, наприклад, цукор. Так, далі, прості речовини, прості речовини. Прості речовини – це ті, які складаються з одного хімічного елемента. Це, наприклад, ось О два, хлор два. Сюди також відносять, наприклад, якісь метали, там ферум, залізо, мідь і так далі. Прості речовини. Далі, кислотні оксиди, з яких можуть утворюватись кислоти. І ще що цікаве, і вода.
Вода. Не електроліт, не проводить електричний струм. А як же ж ми говоримо, що там, де є вода, де мокро, то може нас вдарити електричним струмом? Справа в тому, що сама вода очищена, наприклад, дистильована вода, це повністю очищена вода. Там лише одні аш два о, ну, от як наче ідеально все. Немає там ніяких додаткових речовин. То сама вода не електроліт, вона не проводить електричний струм. А от та вода, що в крані ми наберемо, то вона проведе електричний струм. Не сама вода проведе, а речовини, які є у цій воді, тому що така вода, у ній багато різних солей. Ви можете це побачити, якщо візьмете чайник, закип'ятите воду таку з-під крану, то ви побачите, що там багато накипу на чайнику, за декілька разів відразу з'явиться. Оцей накип – це солі, які осіли. Вони є в воді. І саме ці солі, ось тут, усі солі, вони проводять електричний струм. Тому сама вода, вона просто як розчинник тих речовин, які будуть проводити електричний струм. Дистильована вода не проводить, а от розчинені солі в ній проводять. Тепер подивимось з вами, ось як же ж ці речовини, от експеримент, проводять електричний струм. Дуже цікавий експеримент. Зараз включу вам звук. Так.
Під'єднуємо графітові стержні до джерела струму, послідовно підключаємо патрон з лампою.
От дивіться, те, що я вам говорила. Отут е, графіт проводить електричний струм, і тут його стержні. Тобто це електроди. На одному плюс, на іншому мінус, і на ці, е, до цих електродів починає рухатись заряджені частинки, якщо вони є у розчині. Рух заряджених частинок утворює електричний струм, і цей електричний струм ви побачите саме світіння лампи, тому що лампа мало бере енергії і вона яскраво світить, тут найкраще видно цей дослід. Ось зараз занурюють, давайте послухаємо, куди вони тут занурюють.
При зануренні електродів у дистильовану воду лампа не світить.
Ось ви побачили, дистильована вода повністю очищена, те, що я вам і раніше говорила, що не проводить, там немає цих а, частинок заряджених рухливих, які би могли рухатись і утворювати електричний струм. Зараз сюди буду додавати речовину, яка буде розчинятися і утворювати йони.
Вода не проводить струму, отже не є електролітом. Досипаємо до води кухонну сіль, розмішуємо.
Кухонну сіль на початку року я говорила, там утворюється натрій плюс, хлор мінус. Заряджені частинки рухливі, і зараз ви це побачите.
Занурюємо електроди, лампа горить. Сіль є електролітом, її розчин проводить електричний струм.
І усі солі є електролітами. Органічні, неорганічні, вони електроліти. Зараз тут знову буде дослід. Ось тут це оцтова кислота. Оцтова кислота – це органічна кислота, але усі кислоти теж електроліти, ось тут органічні, ну, більшість органічних кислот електроліти, тут теж буде, будуть утворюватись рухливі частинки під час розчинення.
Під'єднуємо графітові стержні до джерела струму. Послідовно підключаємо патрон з лампою. Наливаємо в склянку чистої оцтової кислоти. Занурюємо графітові стержні, лампа не світить.
Тому що чиста оцтова кислота, вона, ну, там молекули не розпалися на йони. Коли ми додаємо воду під час розчинення, починає йти розпад молекули на йони, утворюються рухливі частинки, знову буде виникати електричний струм.
Доливаємо дистильованої води. Спостерігаємо, що лампа світить все більш яскраво. Отже, ступінь дисоціації кислоти зростає із зменшенням концентрації розчину. Кислота дисоціює на йони під впливом молекул води.
Такий дуже хороший дослід. Тобто, коли говорять ступінь дисоціації, це наскільки ступінь розпаду речовини на йони кислот. Згадайте, що кислота складається із атомів гідрогену, їх може один, два, три бути, і кислотного залишку. Це таке просте правило ще з восьмого класу кислотного залишку.
Так вона буде на дві частини і розпадатися. Наприклад, ось там взяли флуоридну, хай буде флуоридна кислота. Ось у вас знову гідроген і кислотний залишок флуор. Вона, поки ставлю дві стрілочки, потім на наступному році поясню чому. Як зрозуміти, на які йони вона розпадається, треба використовувати таблицю розчинності. В таблиці розчинності якраз і записано всі йони, на які може розпадатися кислота. Тільки тут флуоридної немає, я вам трішечки допоможу. Тобто гідроген розпадається на йон H плюс, а флуор на флуор мінус. Тут ось хлоридна можна так само, хлор мінус, бром мінус, йод мінус. А флуоридної немає, але ми запишемо, раз у відео дали. Тобто H плюс і флуор мінус. Розпадається на ось такі йони. Будь-яка інша кислота теж так само. Наприклад, візьмемо H два С О чотири кислоту. То знову гідроген, ось ми сказали гідроген і кислотний залишок, тому так і будемо її розкладати. Гідроген а, дає йон H плюс, але тут два гідрогена вже, тому буде два йона. Двічку ми наперед виносимо два H плюс. А кислотний залишок С О чотири вниз гортаємо, ось, дає йон С О чотири два мінус. В сумі повинно вийти нуль, заряд нуль. два плюса і два мінуса в сумі нуль. Плюс-мінус в сумі нуль. Наприклад, візьмемо ще ортофосфатну кислоту H три P О чотири. Гідроген, знову за таблицею розчинності, гідроген е, утворює йон H плюс. Але тут три гідрогена, так, тут стрілочки дві, тому буде три йона H плюс. П О чотири, кислотний залишок. П О чотири дає йон три мінус. Тому буде П О чотири три мінус. Тобто, ось так вони розпадаються на дві частини. Спільним є те, що коли розпадається кислота, завжди утворюється H плюс. Один чи два, неважливо, але ось H плюс, якраз йон H плюс і визначає кисле середовище. Давайте якимось іншим кольором.
Йон, йон H плюс визначає кисле середовище. Це те, що у кислоти тільки таке утворюється кисле середовище. І ще у вас тут утворюються позитивно заряджені йони з плюсом і негативно заряджені йони. Треба запам'ятати, ось катіони – це позитивно заряджені йони, аніони – це негативно заряджені йони. Тому й говориться у вас, що там флуоридна кислота під час розчинення розпадається на катіон гідрогену, тому що тут плюс, це значить катіон, і аніон флуору. Якщо ви плутаєте, то нічого страшного, ви можете запам'ятати, ось дивитись сюди, тут підписані аніони, мінуси йдуть, катіони з плюсами, а таблицею розчинності дозволяється користуватися, і так ви поступово запам'ятаєте. Це все йони, просто йони розділяються на позитивні і на негативні. Якщо забули, то можете говорити йон гідрогену, йон флуору. Так, і далі подивимось електролітичну дисоціацію основ. Дисоціацію основ. От візьмемо основи, знову нагадаю, що вони складаються із металічного елемента плюс O H група. O H груп може бути декілька, тому я знов ставлю N. Так на дві частини і буде розпадатись речовина. Наприклад, натрій O H буде розпадатися. Знову, як буде розпадатись на які йони, ми дивимось на метал, натрій. Який же ж натрій дає йон натрій плюс? І далі O H дає йон O H мінус. Так і пишемо натрій плюс, і O H мінус. Наприклад, візьмемо кальцій O H двічі. Знову метал і O H група. Ось тут на дві частини. Значить, метал – це кальцій. Кальцій дає йон кальцій два плюс, а O H група мінус. Кальцій два плюс. Але тут дві O H групи, тому буде дві O H, два O H мінус. Двічку сюди не доставляєте, а ви пишете, що йон O H мінус утворився, але його два. І, наприклад, алюміній O H тричі, тут ось так, дві стрілочки буде. Знову алюміній. Алюміній дає йон алюміній три плюс. O H дає йон O H мінус. Алюміній три плюс додати O H мінус, тільки його тут три O H групи, тому буде три йона O H мінус. Знову ми можемо побачити тут спільне те, що тут а, в усіх, в усіх речовинах, коли вони розпадаються, утворюється йон O H. Саме йон O H і визначає лужне середовище. O H мінус визначає лужне середовище. Так, загубила, тут не помістилося середовище. І дивіться, тому і правило буде звучати, що основи дисоціюють на катіон металічного елемента і аніон гідроксиду або гідроксид-аніон. Солі складаються з металічного елемента плюс кислотний залишок. Так і буде розпадатися речовина залишок. Наприклад, натрій хлор. Уже ми, це сіль, і ми говорили, що розпадається на йони. Чому я такі йони написала, поки вам тоді не говорила? Вони ось тут записані: натрій плюс і хлор мінус. Тому ось такі йони: натрій плюс, а хлор – це кислотний залишок, і хлор мінус. Ось, наприклад, візьмемо ще сіль Хай буде калій два С О чотири. Калій два С О чотири нам треба розкласти на йони. Калій, металічний елемент, дає йон калій плюс. Але тут два калія, тому буде два йона калій плюс. А далі ось кислотний залишок С О чотири. Кислотний залишок С О чотири дає йон С О чотири два мінус. С О чотири два мінус. Тобто ось таким чином ми може, будемо розкладати усі солі.